Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 104. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, серед народів звіщайте про чини Його, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його. Хваліться святим Його іменням, хай тішиться серце, шукаючих Господа. Пошукуйте Господа й силу Його, лице Його завжди шукайте. Пам'ятайте про чуда Його, які Він учинив, про знаки Його та про присуди уст Його. Ви насіння Авраама, раба Його, сини Яковові, вибранці Його. Він Господь, Бог наш, по цілій землі Його присуди, Він пам'ятає навіки свого заповіта. Те слово, яке наказав був на 1000 родів, що склав він його з Авраамом і присягу свою для Ісака. Він поставив її за закона для Якова, Ізраїлеві заповітом навіки, говорячи: «Я дам тобі край ханаанський, частину спадщини для вас». Тоді їх було невелике число, нечисленні були та приходьки на ній. І ходили вони від народу до народу, від царства до іншого люду. Не дозволив нікому він кривдити їх. І за них він царям докоряв: не доторкуйтеся до моїх помазанців, а пророкам моїм не робіте лихого. І покликав він голод на землю, всяке хлібне стебло поламав. Перед їхнім обличчям він мужа послав, за раба Йосип проданий був. Кайданами мучили ноги його, залізо пройшло в його тіло аж до часу виповнення слова його. Слово Господнє його було виявлено.
Цар послав і його розв'язав, володар народів, і його було звільнив. Він настановив його паном над домом своїм і володарем над усім маєтком своїм, щоб в'язнив він його можновладців по волі своїй, а старших його умудряв. І Ізраїль прибув до Єгипту, і Яків замешкав у Хамовім краї, а народ свій він сильно розмножив і зробив був ряснішим його від його ворогів. Він перемінив їхнє серце, щоб народа його ненавиділи, щоб брались на хитрощі проти рабів його. Він послав був Мойсея, свого раба, Аарона, що вибрав його, вони положили були серед них його речі знаменні та чуда у Хамовім краї. Він темноту наслав, і потемніло, і вони не противились слову його. Він перемінив їхню воду на кров і вморив їхню рибу. Їхній край зароївся був жабами, навіть в покоях царів їхніх. Він сказав, і прибули рої мух, воші в цілому обширі їхньому. Він градом зробив їхній дощ, палючий огонь на їхню землю. І він повибивав виноград їхній та фігове дерево їхнє, і деревину на обширі їхньому повиломлював. Він сказав, і найшла сарана та гусінь без ліку, всю ярину в їхнім краї пожерла, і плід землі їхньої з'їла. І він повбивав усіх первістків в їхньому краї, початок всякої їхньої сили. І він випровадив їх у сріблі та в золоті, і серед їхніх племен не було, хто б спіткнувся. Єгипет радів, коли вийшли вони, бо страх перед ними напав був на них. Він хмару простяг на заслону, а огонь на освітлення ночі. Зажадав був Ізраїль, і він перепелиці наслав, і хлібом небесним він їх годував. Відчинив був він скелю, і линула вода. Потекли були ріки в пустинях, бо він пам'ятав за святе своє слово, за Авраама, свого раба. І він з радістю вивів народ свій зі співом вибранців своїх.
І їм землю народів роздав, і посіяли вони працю людів, щоб виконували Його заповіді та закони Його берегли. Алілуя! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!